У межах дерусифікації у Полтавській громаді планують змінити назви 71 топоніма. Це вулиці і провулки, які містять русизми, орфографічні помилки або названі на честь топонімів Російської Федерації та Республіки Білорусь. А чи потрібно змінювати документи, якщо вашу вулицю перейменували? Перейменування вулиці – це не тільки зміна на табличках фасадів будинків, а ще й у документах людей, що там проживають. Прописка в паспорті та реєстрація місця проживання може залишатися зі старою назвою вулиці чи провулку, пояснює юрист Юрій Ночовний.
Такого поняття зараз, як дорога органів, взагалі не існує.
Але є безліч випадків, коли зміна назви все ж має значення.
Самі йдете до центру надання адміністративних послуг. Якщо людина захоче купити, продати, подарувати або успадкувати нерухоме майно, таку зміну в правовстановлюючі документи внесе нотаріус. Додатково оплачувати це буде не потрібно. Тобто фактично нотаріуси, які посвідчують цей правочин, вони вже вносять відомості в документи права власності з новою назвою вулиці, замінюючи її старої назви на нову.
Тим не менше, документи, які засвідчують право власності на нерухомість, залишаються дійсними у випадку зміни назви вулиці, на якій вони розташовані, каже начальник управління адміністративних послуг Полтавської міськради Наталія Бугрій.
Я зобов'язана постійно бути на телефоні. І от я не встигла вийти. У випадку перейменування вулиці українським законодавством не передбачена необхідність внесення змін до документу про право власності на нерухоме майно, а також свідоцтва про право власності, договору дарування, свідоцтва про право на спадщину тощо.
А от кого стосується зміна документації після перейменування вулиці, так це юридичні особи. Вони, згідно з чинним законодавством, зобов'язані змінювати адресу свого розташування, наголошує юрист.
Технічний паспорт – це, ну, власне, тому що місцем реєстрації юридичної особи є її фактична реєстрація. Тут доведеться змінювати і установчі документи, і змінювати печатки, якщо такі печатки є.
Для внесення необхідних змін фізичній особі-підприємцю необхідно звернутися у будь-який ЦНАП та написати заяву. Ця послуга безкоштовна.